Сьогодні неділя, і я чекаю на своїх дівчаточок. Зараз вони до мене приїдуть, і я дуже-дуже-дуже за ними скучила. Якщо ви дивитесь мої відосики, то я переважно їжджу до Наталки своєї за місто. Зараз Наталка з Іруська їдуть до мене. Я на них чекаю. Ми вип'ємо трошки шампанського, морозиво, цукерочки. Коротше, у нас буде все таке легесеньке. Залишилось мені ще нарубати салатики, зробити канапки швиденько. І вуаля, масліночки достану. І трошки посидимо. В такий тяжкий час треба теж відволікатися і зустрічатися зі своїми такими самими найдорожчими друзями. І дай Боже, щоб у всіх були такі друзі, такі подруги, як у мене. Я з ними вже більш двадцяти років дружу. І ще жодного разу не посварилися. Це дуже-дуже має велике значення. Коли мені тяжко, вони це відчувають. Коли я замикаюсь, вони дають мені просто змогу побути самою. Але не забувають за мене. Коли я захворіла, вони дзвонять, вони їдуть, вони хвилюються. Так само і я за них. Оце настояща дружба. І ще скажу, знаєте що? Так, правду кажуть, що настоящих друзів багато не буває. А з роками ти розумієш, скільки в тебе їх. Зараз війна, і ми всі розуміємо, як нам тяжко. І кожен показав себе по-своєму. І біля мене залишились самі-самі найкращі. Наталка, Іруська, Анічка. Це самі-самі-самі-самі найдорожчі мої друзі, які завжди поряд і в такі трудні-трудні, тяжкі е, часи, які ми вже пережили, коли були вибухи, і вони і бувають, і літають ці ракети, але коли в нашому місті були вибухи, і ми не могли е, один до одного дозвонитись, їхали, їхали, е, узнавали, що потрібно, ділились продуктами харчування. Е, оце, оце головне, тяжкі хвилини. І які б не були б ситуації, трошечки десь щось там може не так, але ти, коли ти е, це пригадуєш, хто був біля тебе, коли було дуже тяжко, ти розумієш, це все дрібниці. Головне, що вони поряд. І ти знаєш, що в тяжкі, тяжку хвилину вони завжди будуть поряд. І дійсно, їх єдиниці, таких друзів, таких подруг. Я дуже вас люблю. Цінуйте один одного. Життя – це просто це випробування. Випробування на міцність. Не всі пройшли це випробування. В моєму житті так. Не знаю, як у вас, а в моєму житті так. Все буде добре, Україна. Тримаємось.